Донька мені таке про зятя розповіла, що я його точно в родину приймати не хочу. Ще треба з чоловіком переговорити, бо він з самого початку був проти нього. Але вже як буде. Незручно й перед родиною та знайомими. Це через оте новомодне молоде життя. Бачте, вони хочуть до весілля характерами притертися. Я говорила Насті, щоб гнала від себе такого хлопця. Що ти у мене заміж не вийдеш ніколи, що треба отак з хлопцем жити на пробу. Мамо, тепер всі так живуть, а що краще, аби розбіглися через місяць? Як я це татові поясню? Питала я доньку, а вона лиш плечима стенала. Я коли розказала чоловікові про доньку, то таке було, що я й згадувати не хочу. Він вже був би їхав проти ночі та забирав доньку з тієї квартири. Але я вмовляла, просила, пояснювала, і якось йому трохи попустило в ту мить. Але на наступний день зранку він поїхав знайомитися з зятем. Мирослав йому з першого погляду не сподобався. Але почали обоє говорити, і якесь здорове зерно в тому він знайшов. Я того хлопця чудово розумію, він собі з усіх боків подушки підстелив. Вони разом на квартиру скидаються, на їжу, на інше. Дуже добре ти мені, доньку, влаштувала, сама собі за чоловіка платить. Донька взагалі не хотіла щось пояснювати, а Василь сказав, що він нікому й слова не скаже, що у нього донька таке витворила. Жили вони вже кілька місяців і дійсно все ділили навпіл, а потреби кожного окремо. І потроху Настя почала його до нас в село возити на спільні свята. Ми з чоловіком казали, що то кавалер. Настя чогось не розуміла, як це збоку виглядає, чи то вона була така закохана, чи то вже змирилася. Я також помічала, що вони й подарунки один одному дарують навпіл, тобто хоче Настя сережки, половину він дає, а іншу половину вона. Але якось там було, що він хотів дорогий телефон, а йому зарплату затримали, то телефон купила Настя. А Мирослав пообіцяв їй віддати, але ще тягнув з боргом. Далі щось там у нього було на роботі і теж не платив свою частку вчасно за квартиру. Настя мені не говорила все, бо знала, як ми на це реагуємо, але з тими заручинами все оте полізло нагору і то так поперло, що аж чоботи заверталися. Купив Мирось Насті дуже дорогий перстень на заручини, і вона ним побігла хвалитися в інтернет. Звичайно, що всі почали ту руку з перстеником хвалити та вподобувати, та вітати Настю з Мирославом і бажати їм міцної родини.
А далі почалося щось просто несусвітнє. Настю, я думаю, що тобі треба мені віддати половину за обручку, сказав він їй. Я спеціально обрав таку, аби всім сподобалася і дорогу, тому ти мені маєш віддати половину, бо ти ж її одягатимеш. Настя до мене прибігла, і я вже по ній побачила, що вона вже не рада ні тим заручинам, ні тому співжиттю. Мамо, він ще каже, що кожен собі має одяг сам на весілля купувати, але я думаю, що це через те, що плаття в рази дорожче за костюм. Доню, нащо тобі це все? Я не розумію. Рівноправ'я рівноправ'ям, але ти вже якось не туди то все ведеш. Але ж то всі зараз за те, аби ділити все навпіл. Справа в тому, що ділити дитину, але ж справа у тому, що треба ділити по-мудрому і треба знати, де поділити по половині, а де по-людськи. Донька тепер сама знімає квартиру, перстень йому віддала, аби він його віддав в магазин. Мирусь тепер каже, що Настя несучасна. Ой, нехай, що хоче, те й каже. Головне, аби забув до неї дорогу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.